Чудове перевтілення демонструють двори будинків Стависька 54 та 56. Декілька місяців тому за їхнє оновлення взялася родина Вацак. Це не тільки реагування на клопотання мешканців, а й щире прагнення робити місто красивим, зручним та комфортним для могилівчан. Як це робить родина Геннадія Вацака вже не один рік. Черговий благодійний проєкт меценатів – реконструкція прибудинкової території Стависької 54 та 56. Геннадій Вацак перед початком робіт зустрівся з мешканцями будинків, обговорили, яким вони бачать свій двір, вислухав їхні побажання. Роботи розпочалися одразу. Запрацювала важка техніка та люди. Двір ожив. І вже укладені тротуари новою плиткою, встановлені бордюри, завезено чорнозем для клумб. Навіть після ландшафтного планування території двір вже змінився до невпізнаваності, а коли уклали асфальт – ще більше. У двір лягло 120 тонн асфальту, і це лише двір. Ще додатково проклали 35 тонн у проїзд з боку Грецької до суміжних дворів. Було ліквідовано наявне там багаторіччя бездоріжжя та вибоїни, які були головним болем для водіїв авто. З'єднали новенький проспект Перемоги, зроблений також родиною Вацак, з прилеглими до нього дворами. Двір настільки змінився, що це помічають не лише його мешканці і приходять сюди на екскурсію.
Ось така краса за адресою Стависька 54. Декілька місяців назад тут, скажімо так, неможливо було б ні поставити автомобіль, ні припаркуватися, ні роздивитися цю красу і порадуватися цією красою. На сьогоднішній день закінчений проект на 99% завдяки родині Геннадія Анатолійовича Вацака, народного депутата України. Я від імені правління ОСББ Кіровець 54, від всіх мешканців будинку, від себе особисто вдячний за проведену роботу. Прекрасний двір, прекрасна робота.
У Могилеві-Подільському оновився ще один двір завдяки родині Вацак, яка демонструє, як треба любити Україну до глибини власної кишені. Це приклад патріотизму та любові до країни та міста, в якому живемо. Це приклад вартий наслідування.